Motoleader Teenager. Модель розроблена спеціально для дітей віком від восьми до шістнадцяти років, які вже мають досвід водіння або тільки починають освоювати мототехніку. У цьому огляді ми розглянемо технічне оснащення квадроцикла, елементи безпеки та комплектацію. Поїхали! Дизайн електроквадроцикла Motoleader Teenager виконаний у класичному стилі. Модель майже повністю повторює дорослі позашляховики, що надає їй більш брутального і агресивного вигляду. Сам кузов виготовлений з еластичного А Б С пластику. Матеріал не тріскається навіть при ударах середньої сили та легко відновлює свою початкову форму. Тінейджер випускається у двох кольорах – білий з синіми вставками та білий із зеленими вставками. Квадроцикл живиться від чотирьох літій-іонних батарей загальною напругою шістдесят вольт та ємністю двадцять ампер-годин. Акумулятори забезпечують квадроциклу запас ходу до п'ятдесяти кілометрів, а їх повна зарядка триває близько семи-восьми годин. Поточний рівень заряду відображається на панелі приладів у вигляді зручної шкали з десяти поділок. Також на панелі видно швидкість, режим руху та пробіг. Motoleader Teenager оснащений потужним тисяча п'ятсот ватним двигуном, який дозволяє миттєво набирати оберти та розганятися до п'ятдесяти кілометрів на годину. Важливу роль у цьому відіграє редуктор, через який передається крутний момент на колеса. Він не тільки підсилює тягу на низьких обертах і зменшує навантаження на мотор, а й значно покращує прохідність квадроцикла. До речі, про прохідність. Потужний двигун, широкі покришки та незалежна багатоважільна підвіска значно розширює географію використання електроквадроцикла. Незалежний рух передніх коліс забезпечує постійний контакт з трасою навіть при потраплянні в борозду або наїзді на вибоїну. Позашляховик упевнено тримається на пересіченій місцевості, легко проходить крізь багнюку, пісок і пухкий ґрунт. Ззаду встановлено регульований моноамортизатор, який стабілізує квадроцикл на бездоріжжі та поглинає навіть сильні удари. Це робить тінейджер ідеальним варіантом для активного відпочинку або туризму.
Ще одна причина обрати Motoleader Teenager – це безпека. Квадрик легко адаптується до досвіду дитини за допомогою регулятора швидкості. Є чотири режими руху – до п'ятнадцяти, до тридцяти, до сорока і до п'ятдесяти кілометрів на годину. У Teenager також передбачені інші елементи безпеки, такі як захист для рук, передній бампер. Розробники також врахували, що під час їзди бездоріжжям дитина може вдаритися об кермо. Щоб уникнути травм, на кермі розміщена м'яка накладка, яка амортизує удари. Крім того, у Teenager передбачено стоянкове гальмо, що спрощує його транспортування. Завдяки цьому квадроцикл можна розмістити на причепі або в кузові фургона та надійно його зафіксувати. Тормозна система повністю дискова. Вона на тридцять п'ять відсотків ефективніша за класичні барабанні гальма та дозволяє миттєво розсіювати навіть високі потужності. А для дитини справжнім сюрпризом стане комплектація квадроцикла. Базовий набір включає стильні дзеркала заднього виду, комфортабельні сидіння зі спинкою, яскраву світлодіодну оптику, сучасну електронну панель приладів, дві посилені багажні платформи та бедлоки на колесах, які підкреслюють дизайн Teenager. Квадроцикл має приносити радість і задоволення, тому всі елементи керування реалізовані максимально зручно для юного райдера. Щоб рушити з місця, потрібно лише повернути ключ у замку запалювання, обрати передачу вперед, назад або нейтраль, натиснути ручку газу. Управління фарами та поворотниками розміщене на лівій ручці керма. Там же знаходиться кнопка звукового сигналу. Фари квадроцикла вмикаються кнопкою та працюють у трьох режимах: ближнє та дальнє світло, режим стробоскопа. Поворотники активуються тумблером. Також у Teenager є стоп-сигнал, що робить поїздки в колоні безпечнішими. Замовляйте підлітковий квадроцикл Motoleader Teenager за посиланням в описі.
Квадрик просто супер.